Ви можете молитися хоч 100 разів на день молитвою «Отче наш» і все одно піти у пекло. Бо молитва «Отче наш» – це єдина молитва, яку дав нам сам Бог. І її, коли молитися, потрібно розуміти. Коли ми кажемо, що «Отче наш», ми цим прославляємо Бога, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє. Цим ми прославляємо Бога. Да прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Ми просимо про Царство Боже. А Царство Боже, Ісус каже, всередині нас. Нам потрібно покаятися і прийняти Слово Боже, бо Слово Боже – це зерно Царства Божого. Хліб насущний дай нам на сьогодні. Хліб насущний – це хліб духовний. Ісус каже, що не одним хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих. Це говориться про духовний хліб, не про звичайний фізичний хліб, як всі звикли це вважати. І прости нам гріхи наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. Ми повинні мати прощення до ближнього, не осуд, не злість, не крик, не матюки, не різні образи, а любов і милість до ближнього. Бо якщо ми не будемо милувати і любити ближніх своїх, рідних, близьких, там, Бог нас не визнає, бо ми не будемо прощати людей, тоді і Бог нас не пробачить наші гріхи. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Це означає те, що як зберегтися від спокуси, як зберегтися від лукавого – це воля Божа. А воля Божа – це бути учеником Ісуса Христа. Це йти і нести світло у світ, нести любов, мир, проповідувати, а не сидіти і чухати собі просто десь там потилицю чухати, і що ж воно таке означає, ця молитва? Бо Царство Боже береться зусиллям. Від днів Івана Хрестителя Ісус сказав: напишіть мені, я вам з радістю відповім, і я вас запрошую на курс Слово Боже.